Шоло шалом, ласкаво просимо на вігавда Ізраїль. Що перекладі означає, ви полюбите Ізраїль. Будьте з нами в ці 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з вами вченнями з Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті зера Авраама в Ізраїлі. Хоча всі курси ведуться на євриці, доктор поділиться з вами істиною англійською. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш веб-сайт loveisrael.org. Зайдіть на loveisrael.org. А тепер сьогоднішній урок. У нас у всіх є щось спільне. коли Бог створив людство, він дав кожній людині свідомість. Але є питання, на яке кожен з нас повинен дати відповідь: який тип свідомості у вас? Існує всього два варіанти відповіді, всього два типи свідомості, всього дві можливості: у вас або плотська свідомість. Або в Біблії плоть пов'язана з гріхом, а гріх нерозривно пов'язаний зі смертю. І другий варіант це духовна свідомість, свідомість духу живого Бога. Чому ж свідомість так важлива? Тому що, грунтуючись на своїй свідомості, людина. Приймає рішення. Якщо у вас плотська свідомість, ви не будете приймати гріховні рішення, які приведуть вас до смерті. Я говорю тут не тільки про фізичну смерть. Ми всі колись помремо. Тут я говорю про вічну духовну смерть. Ви зіткнетеся із наслідками гріха у всій вічності. Ви будете навіки розлучені з Богом. Ви будете страждати і мучитися. Від болю і скорботи і ця агонія триватиме вічно. Бог не хоче цього для вас. Чому я так впевнений? Тому що він послав свого однородженого сина в цей світ, щоб ви не зіткнулися з усім цим. Вам же потрібно прийняти вірне рішення. вам потрібно прийняти Євангеліє Ісуса Христа. Візьміть Біблію і разом зі мною відкрити на посланні до римлян, глава восьма. Отже, а восьмий розділ послання до римлян у цьому невеликому уривку. Який ми сьогодні з вами розглянемо, ясновидне бажання апостола Павла. Його не складно зрозуміти, але воно глибоке, і не тільки це. Це послання має дуже велике значення. Павло відкриває для нас основу нашої віри, на яку ми з вами повинні відгукнутися, якщо хочемо пізнати вічні Божі благословення. Якщо ми не бажаємо бути в темряві, де нас чекає скорбота і плач і скрегіт зубів. Якщо ми хочемо бути в Божій присутності, в Його царстві, якщо ми хочемо отримати Його благословення і побачити виконання Його вічних обіцянок, все це вирішується лише за допомогою одного вибору. Якщо ви зробите правильний вибір, то будете дуже раді цьому у всій вічності. Правильний вибір це прийняття Євангелія і вступ до нового заповіту з Богом по вірі. Це означає, що ви приймаєте жертву Месії і Єшуа, Ісуса Христа, до якої він приніс себе на Великдень. Багато людей не знають, але Ісус був розп'ятий саме у Великдень. Чому для цього є біблійне пояснення? Ми пам'ятаємо, як діти. Ізраїліцян були в рабстві у Єгипті і нічого не могли зробити з цією ситуацією. Вони не могли втекти. Вони не могли звільнитися і, взагалі нічого не могли зробити, щоб ситуація змінилася. Але Бог пам'ятав заповідь, який він уклав з патріархами, і тут я маю на увазі Авраама, Ісаака та Якова. Авраам, Ісаак і Яків вступили в цей заповіт по вірі. Віра була основою, і в книзі вихід написано, що Бог згадав про цей заповіт і поставив Моїсея. Що ми знаємо про Моїсея з книги повторення закону. Ми знаємо, що середовище народу Ізраїля, середовище братів з коліна, юди, бог спорудить пророка, подібного до Моїсея. Бог спорудить я думаю, це дуже важливі слова. Споруди як після Воскресіння Ісуса Христа, Бог сказав Його слухайтеся, Його слухайтеся, не тільки прислухайтеся до слів, але й підкоряйтеся йому. Правда полягає в тому, що якщо ми маємо плотську свідомість, плотський розум, ми не можемо її виконати. Тільки коли ми говоримо так Євангелію, Бог робить нас новим творінням. Він дає нам новий розум. І здатність приймати вірні рішення, які догождають Богові, рішення, які підпорядковані Богу. Тут ви можете здивуватися, Дух Святий спонукає нас підкоритися чомусь дуже і дуже праведному і святому. Ми ще поговоримо про це надалі, а поки що. Відкрийте, будь ласка, Біблію на посланні до римлян на восьмому розділі. Послання до римлян, восьма глава, сьомий вірш. Павло робить одну важливу заяву. Він пише тому, що плотські думки. Не забувайте. Плоть, як ми зараз переконаємося, пов'язана з гріхом. Гріх же пов'язаний зі смертю. Павло пише, тому що плотські думки що таке плотські думки? Давайте прочитаємо далі. Суть ворожнеча проти Бога. Ось що тут сказано про плотський розум. І до речі, кажучи, ви були народжені з таким розумом? У своєму природному стані? Ви є плотською людиною, тому ви будете приймати плотські гріховні рішення, які ведуть до смерті я зараз говорю не про фізичну смерть, вона всіх нас чекає. Я говорю про духовну смерть, про вічне Боже засудження, про покарання, про страждання і агонію у вогняному озері. Є тільки один шлях, як уникнути всього цього. Що відбувається, якщо ми йдемо по своєму життю як всі навколо, звикли покладатися і тільки на себе. Про це тут написано, тому що плотські думки суть ворожнеча проти Бога. І що ще говорить Павло, продовжимо читати сьомий вірш, бо закону Божому не підкорюються та й не можуть. Плотський розум не може підкоритися Божим зако. Що ж це означає? Ми побачимо відповідь на контрасті з духовним розумом. Духовний розум спонукає нас підкорятися. Чому підкорятися Божим законам? Якщо в тому середовищі, де ви знаходитеся, вчать що Божий закон більше не має відношення до нас, що він не потрібен нам більше і не важливий, то знайте, що це не біблійна позиція. як ми називаємо те, що не спирається на біблію, брехня це брехня, омана. Ми знаходимо істину в Біблії. Це не просто те, що я говорю від себе, і не якесь особливе тлумачення. Це написано в Біблії і доступне для розуміння. Давайте прочитаємо, тому що плотські думки суть ворожнеча проти Бога, бо закону Божому не підкорюються та й не можуть. Не підкорюються та й не можуть. Чому? Тому що цей світогляд пліт рабського життя. Прикладом цього рабства є самі ізраїлітяни у Єгипті. Я говорив вже, що не випадково писання називає Ісуса агнцем Божим, що Бог використав, щоб звільнити ізраїлітян від єгипетського рабства, агнця. Що було важливо в цьому агнці його крок. Іван Хреститель побачив Месію, він сказав. Ось агнець божий, який бере на себе гріх світу. Також ми знаємо, що агнець божий Месія був розп'ятий на Великдень. Писання робить акцент не тільки на факті, що він помер, але також і на крові, яку він пролив. Деякі проповідники зовсім не надають значення крові. Деякі навіть кажуть, що в Біблії кров це метафора смерті. Це не зовсім правда, тому що тільки смерті агнця недостатньо. Потрібно було взяти його кров і поводитися з нею певним чином. Того факту, що Месія помер на дереві на Великдень, було недостатньо. Нам потрібно отримати його дар. Пролиття його крові, яке ми повинні прийняти і дати йому пролитися на наші гріхи. Для цього потрібно прийняти порятунок по вірі, сповідувати, що я грішник, і я прийме не тільки смерть Христа за мене, але й Його кров, що омила мої гріхи. Чому це так важливо? Писання говорить нам, що спокута відбувається через пролиття крові. Ось чому кров так важлива. Давайте подивимося, що написано в Біблії. Вірш сьомий тому, що плотські думки суть ворожнеча проти Бога бо закону божому не підкоряються, та й не можуть. Вірш восьмий. Тому живуть по плоті. Сподіваюся, до вас це не відноситься. Але, Але навіть якщо і відноситься сьогодні, ви можете змінити ситуацію і вплинути на її результат у вічності. Ви можете вибрати Христа і Його Євангеліє. Ви можете сказати так Богу. Давайте подивимося. восьмий вір. Тому живуть по плоті, що про них сказано, Богу догодити не можуть. Це зводиться до дуже простих речей. Подивіться, люди схильні жити двома способами: у них є або плотський розум, або духовний Зараз Ми говоримо про плотський розум. Маючи плотський розум, ми не будемо підкорятися Божим законам. Мається на увазі, що маючи духовний розум, ми будемо підкорятися. Як ми говорили про це в минулому вивченні послання до Римлян 8.4. живуть не по плоті, але по духу. Який у них кінець, який результат? Ми читаємо, що в них виконується виправдання закону. Закон ніколи не був інструментом порятунку. Ми набуваємо праведність не через закон, але закон, тим не менш, визначає, що таке. Е праведність спасіння можна отримати лише через віру, через Євангеліє та Божу благодать. Ви можете пережити це прощення, позбавлення від гріхів, яке дарує нам кров Ісуса, Його пожертви достатньо. Його роботи на тому христі було достатньо. Ви прийняли порятунок і тепер ви викуплені. Назавжди нічого більше не потрібно, того, що він зробив на Христі. Досить більше нічого не потрібно. Він помер. Він пролив свою кров. Це й була місія, для якої Бог Отець послав Бога Сина у цей світ але, якщо ви відкидаєте це, ви не можете догодити Богові. Коли ви живете по плоті, знаєте хто стає господарем вашого життя. Ви самі. Насправді це брехня. Насправді це. Сатана. Хоча ви думаєте, що це ви вас обдурили? Ви думаєте, що самі приймаєте рішення? А насправді це не так. Ви служите ворогові. Тому тут сказано, плотські думки суть ворожнеча проти Бога. Ви стаєте ворогом Богу, як Сатана. Повернемося до уривку. Павло пише, що ми не можемо догодити Богу. перейдемо до дев'ятого вірша. Але ви До кого тут звертається Павло? До віруючих він пише: Але ви не по плоті живете. А як а по духу? тут ми побачимо деякі позитивні результати життя за духом. Давайте прочитаємо. Але ви не по плоті живете, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе в вас, тут є умова. Умова полягає. Ось у чому: якщо Дух Божий живе в вас, це означає, що ви були народжені з гори. Ви тепер нове творіння. Ви викуплені Божою благодаттю. Божий дух буде з вами завжди. Він ніколи не залишить вас, Ніщо не може розлучити вас з Божим духом. Але зверніть увагу на різницю у старому заповіті. Божий дух сходив на людину і давав йому помазання для будь-якої. Місії Божий дух міг зійти, а потім повернутися. Така старозовітна реальність у новому заповіті все по іншому. У новому заповіті у наших нових відносинах із Богом. Божий дух сходить на нас і ніколи не покидає нас, тому що ми перебуваємо у новому вічному заповіті з Богом. Бог обіцяє нам не залишу і не покину, через що Бог міг залишити людину через гріх, через гріх. Але що він говорить нам у новому заповіті? Він дає обіцянку. Я бачу твої гріхи, я більше не згадаю про них. Ця Божа обіцянка про наше спокутування діє вічно. Дев'ятий вірш. Але ви не по плоті живете, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе в вас. Якщо ж хто, і тут мова йде про кого завгодно. Якщо ж хто духа Христового не має, ми говорили про Божого Духа, про Святого Духа, і тут ми бачимо, що Він також є Духом Месії. Давайте знову подивимося на дев'ятий вірш. Якщо ж хто духа Христового не має, той і не його. Це означає, що він не перебуває в новому заповіті з Богом. Він не отримав спасіння по вірі і по божій благодаті, і у нього немає відносини з Богом. Десятий вірш. А якщо Христос у вас? Далі Павло говорить про результат, про наслідки цього. Павло каже наступне: а якщо Христос у вас, то який тоді результат? Прочитаємо це тіло мертве для гріха. це тіло мертве для гріха. Давайте прочитаємо кінець вірша. Але дух живий для праведності. Тіло мертве для гріха. Дух живий для праведності. що це означає? Давайте розглянемо детальніше. Коли ви в месії, говорить писання, коли ви в месії, ваше тіло мертве для гріха. Ви не хочете грішити, вас це не приваблює. Але що ви робите? Десятий вірш. Але дух, ось ці наслідки. Цей результат живий для чого? Для праведності. ось у чому глибока різниця. Чи трапляються швидкоплинні винятки? Так. Ми всі часом спотикаємося, але тут Павло говорить загалом: якщо людина живе у Христі, і ведена духом, його тіло не буде вибирати гріх, його тіло буде оживлено. Зверніть увагу, мертве для гріха. Його тіло буде оживлено для праведних цілей. Отже, віруючи в Месію і перебуваючи в ньому, ми вважаємо своє тіло мертвим для гріха. Але Духом Божим ми були оживлені для праведних цілей. Давайте тепер зараз із вами прочитаємо одинадцятий вірш. Павло говорить нам, як це можливо. Як я можу вибрати праведність? Дуже просто завдяки силі, силі Воскресіння, подивимося на 22-й вірш. Якщо ж Дух того, хто воскресив з мертвих Ісуса, живе в вас, отже, якщо ж Дух того, хто Воскресив з мертвих Ісуса живе в вас, то Воскресив Христа з мертвих. Що він зробить? Написано: Він оживить і ваші смертні тіла. раніше ви були мертві за гріх рішення, які ви приймали, були гріховними, але ви можете почати все спочатку, з, з чистого аркушу. Бог бажає цього для вас. Якщо ви ще не прийняли Євангеліє, то його дух торкається вашого серця прямо зараз. Можливо, ви відчуваєте себе незручно, тому що Бог звертається до вас. Дорога, якою ти йдеш, і її наслідки це не той шлях, якого я бажаю тобі. Бог хоче побачити зміни у вашому житті, зміни для царства Божого, зміни до порятунку, зміни до праведності, щоб ваше тіло стало мертвим для гріха. Ви більше не хочете терпіти його у своєму житті. Це сила зцілення, той самий дух, який воскресів Месію з мертвих, і написано, що він оживить також ваші смертні тіла. тут написано. Пожвавить і ваші смертні тіла духом своїм, що живуть у вас. Вам потрібно покаятися і прийняти Божий дух по вірі. Якщо ви вірите, що у вас є віра, то Бог обіцяв, що вам пошле свій дух, дух свого однородженого сина коли ви переходите в цей новий стан, ваш розум більше не плотський розум, він стає духовним. Давайте подивимося на 12-й вірш. Отже, браття знову ж таки тут маються на увазі і брати, і сестри, всі віруючі, які є частиною парафіян громади, всі спокутувані Божі. Тут написано: отже, браття, ми хто ми не боржники плоті. Чому? Тому що Месія викупив нас. Він заплатив ціну, щоб ми могли бути викуплені від гріха. Щоб ми могли стати, як пише Павло в першому посланні Коринтянам, щоб ми могли стати його власністю, належати йому, щоб спокутувати нас, Бог заплатив ціну. Що це за ціна? Це кров Месії. Так він помер, але саме його кров має таке важливе значення в Біблії. Не забувайте про це. повернемося до 12-го вірша. Отже, браття, ми не боржники, чиї боржники? Боржники. Плоті, щоб жити по плоті. Тобто Павло хоче сказати, що у нас немає ніяких боргів перед плоттю, щоб нам жити по плоті. Прочитаємо 13 13-й вірш. Бо якщо живете по плоті, то помрете це означає, що нас чекає смерть, справжня смерть. Це не просто фізична смерть, коли я перестаю дихати. Моє серце більше не б'ється. Павло говорить нам не про це. коли Павло каже, що ми помремо. Він має на увазі, що ми потрапимо під Божий суд. Це те, що мав на увазі Бог, коли звертався до Адама в Едемському саду. Він сказав: у день, коли ти скуштуєш цей плід, ти помреш. Це означає, що Адам рухається до вічного поділу із Богом. Адам і Єва були вигнані з Едему. Вони більше не мали близьких стосунків із Богом. Також і зараз. Якщо ви не скажете Богу так, ви ризикуєте бути вигнаними з царства Божого. А що вас чекає зовні? Зовні темрява, плач і страждання, і скреги зубів, що означає інтенсивний біль і агонію. Вибір за вами все просто. І я можу гарантувати вам, що жоден з тих, хто зробив правильний вибір, тобто відповів на послання Євангелія, не пошкодував про це, ніколи не пошкодував. Повернемося до 13-го вірша. Павло пише: Бо якщо живете по плоті, якщо ваш вибір жити по плоті, то ви помрете. А з іншого боку, Павло пише, що якщо ми обираємо життя духом, якщо ми що духом вмертвляємо справи плотські. Під словом «тіло» тут мається на увазі плоть. написано: а якщо духом, що? Вмертвляєте справи плотські. Вірш 13, Якщо духом вмертвляєте справи плотські, то який підсумок нас чекає? Живі будете? Живі будете, тобто у вас буде життя. Все дуже просто. Ви або вибираєте гріх, а з чим пов'язаний гріх? Зі смертю. Ви або вибираєте смерть, або якесь інше майбутнє майбутнє в царстві Божому. Для цього вам потрібно повірити в благу звістку і сказати Богу. так, майбутнє, яке вчить нас підкорятися Божому закону. Ми покликані служити Богу не за старою буквою, як Павло написав у попередньому розділі послання до Римлян в сьомому розділі шостому вірші. Ми покликані служити в в оновленні духа і виконувати праведну Божу волю, за якою він і дав нам закон. Закон не поганий сам по собі, він правдивий. Павло каже, що закон, по перше, благий, по-друге, святий і по третє, праведний. Я хочу жити правильно, і тут я маю на увазі життя з Божої волі. Я хочу жити праведно. Чому? Тому що коли людина приймає Євангеліє, праведність стає бажанням, яке вона прагне досягти в житті. Звідки мені знати, чи я праведно живу? Я можу порівнювати свою поведінку, свої вчинки з тим, що відкриває мені Боже Слово, особливо заповіді. Давайте звернемося до нашого останнього вірша на сьогодні, вірш 14 -й. Написано бо всі водимі Духом Божим. Це слово водимі використовується у пасиві. Що воно позначає? Це позначає, що Дух Святий веде нас, бо все це широкий вираз. Прочитаємо знову вірш 14, бо всі водимі Духом Божим суть сини Божі. Знову ж таки, слово сини в оригіналі не має роду. У писанні ми бачимо, як розподіляються ролі між чоловіками і жінками, і відповідно до цього використовуються певні слова. Тут же слово сини не ґрунтується на статі. У нього інше послання. Слово син має кілька різних значень. Одне з цих значень слуга. Ті, кого веде божий дух, будуть називатися слугами Божими. Але важливо не тільки це. Це слово син також має значення спадкоємець. Той хто отримає спадщину, він успадковує всі благословення, які Бог обіцяв йому. Наше майбутнє прекрасне майбутнє, і знаєте, що мені подобається у всьому цьому. Це майбутнє навіки наше. Я успадкую всі благословення, всі обітниці, все те хороше, що Бог приготував своїм дітям і все це починається з одного простого рішення. Прийміть це правильне рішення. Скажіть ні, бажанням плоті, опору для себе ви можете знайти в Писанні. Скажіть так, Богу. Це означає, що ви запрошуєте Месію Ісуса в своє життя. Тоді ви зможете стати тим, хто буде рухомий Божим. Духом успадкує все, що Бог обіцяв, ви зможете стати Божим слугою і успадкувати славне майбутнє. Сподіваємося, що це послання було корисним, і Ви поділитеся ним з іншими. Приєднуйтеся і дивіться нашу програму щотижня. щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчення доступні для перегляду або скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь, Месія і є, Ісус благословить вас. as you walk with it. Shalom, Shalom from